Я зарікала, що я нічого не буду більше виставляти на O L X, але зараз буду просто возмущати. Коротше, виставила я на O L X дитячі сандалі. Звісно, було видно, що вони поношені, вони беушні, я їх віддаю безкоштовно. І тут мені пише дівчинка: віддасте, відправите? Я пишу, звісно, відправлю. Пишу їй, пишіть адресу, відправлю. Я їй відправила дні через три-чотири, тому що я захворіла, і потім мені приходить повідомлення з пошти. Посилка повернена, заберіть, будь ласка, щось типу такого. Думаю, що за посилка? Пишу їй, а ви що, повернули е, мені посилку? Вона, ні, я забрала. Думаю, я ще вибачилась, думаю, пишу їй, ну вибачте, ну ок. І сьогодні я заходжу на Укрпошту, вона забирає цю посилку невідому мені, а там лежать ці сандалі. Тобто дівчинка подивилась, що вони їй не сподобались зовнішньо. Мабуть, вона, як і всі люди, які, знаєте, такі хитро зроблені, вирішила їх перепродати, думаю, зараз заберу безкоштовно, а потім перепродам. Але вона подивилась, в якому вони стані. Так, вони не нові, вони поношені. Це, в принципі, було видно на фото. І в ітогі я забираю сандалі, які я відправила, вона мені їх відправила обратно, і я заплатила своїх сімдесят гривень. Знаєте, річ не в сімдесяти гривнях. Е, карма – це така штука, е, ну, вона то повернеться їй, тому що, ну, це, в принципі, як мінімум, негарно так робити. Але за таких от, таких мелочних, таких, блядь, нищебродів, понімаєте, які тупо спеціально так роблять. Їй пофіг, їй пофіг. Вона подивилась, відправила обратно. Я витратила на це свої гроші, свій час. І на наступний раз я буду думати, чи віддавати людям просто так речі, тому що я дійсно дуже багато речей дитячих, нормальних віддаю безкоштовно. Мабуть, я більше так робити не буду, блядь, просто задовбали.
Ну да, тут справа точно не в тих сімдесят гривнях, я так поняв, точно не в них. А, ну, можливо, я вибачаюсь, якби, якщо вже це відео виставлене на загал, то я його прокоментую. Ви ж теж коментуєте, якби ми всі коментуємо. Це ж улюблена справа наша <laughs> коментувати. Е, можливо, не потрібно у всіх людей через такий прикрий, звичайно, випадок. Людина поступила неправильно, однозначно. От. Можливо, ці сандалії їй не сподобались, і вона подумала, що, можливо, вони більше потрібні якійсь іншій людині, але, звичайно ж, вона розуміла, що за цю доставочку власниці прийдеться заплатити. Тут, звісно, базара ноль. Неправильно поступила та дівчина, якій відправили ці сандалі. Підкреслюю, щоб мене правильно зрозуміли. Бо можуть і неправильно зрозуміти. Але не потрібно по одній людині, ну, якби, нас всіх рівняти. Всі люди різні, є різні обставини. Таке життя, знаєте, життя таке, ну то що зробиш? Ну таке буває, то ще то погано, але ще не саме гірше, що може бути в житті. Хто ж не попадав в таку ситуацію? <laughs> Знаєте, може, цій дівчині, яка не забрала ту посилочку, теж хтось так десь колись зробив, знаєте, вона відімстила. Але я її не виправдовую, вона не права. Я ж не, не виправдовую. І я на стороні автора відео. Розумієте? І якби єдиний момент, що якби, можливо, комусь в подальшому буде потрібно щось, а ви не відправите. І, можливо, людині хтось буде якби нуждатися в цьому. Просто можна тепер відправляти за рахунок е, цього отримувача. Але як тоді? Гроші треба на карточку просити. Люди будуть боятися гроші на карточку. А є така штука на OLX, як OLX доставка. Тоді за доставочку знімається з е, отримувача. Все. Безпечна доставка, я нею завжди користуюсь. Все, які питання. І не буде таких питань, не буде нервів, скандалів, сварок, матюків. Я от, наприклад, взагалі не матюкаюсь. От всі, хто мене знають, знають. Я от, щоб від мене хоч раз ви якийсь матюк почули, це неможливо. В будь-яких життєвих ситуаціях я завжди, я людина вихована, інтелігентна. Все. Користуйтесь, що я можу сказати на то відео? Користуйтесь, ну це реклама, я не знаю. Ну, то але що вже робити? Я думаю, там і без мене хватає того, тої реклами. Знаєте, я ще не такий мощний блогер, щоб тут себе щось строїти. Так я і не строю. Та є така штука, як OLX доставка. Будь ласка, користуйтесь сервісом, який надає OLX. <laughs> І все. І як співав, е, чекайте, цей. Хто ж це співав, знаєте? No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Щось там, це дорога, якою ти йдеш. Левко Дурко чи як? Вот. Все, користуйтесь OLX доставкою і, і буде вам no, no problem. <laughs>